Ось в такому аварійному стані дамба з дві тисячі восьмого року. Про критичну ситуацію в Коломиї знає вже область і держава. На відновлення об'єкту навіть виділили гроші. Щоправда, досі їх ніхто ще не бачив. Більше трьох мільйонів гривень держава виділила ще минулого року. Отримати їх має облводгосп – підприємство, яке, власне, і виконуватиме роботи по відновленню дамби. Їх, як і чиновників Коломийської міської ради, запевняють, гроші є. Всі до копійки, що дала держава, на рахунку у банку «Родовід».
Екологічні державні кошти перераховані в банк «Родовід», який на даному етапі поки що операцій фінансових, наскільки я маю інформацію, не здійснює. Тобто ці гроші там є, там якісь проблеми з тим банком були в зв'язку з минулою фінансовою кризою, що найближчим часом тільки почнеться фінансування, значить ці кошти ми отримаємо.
Кошторис проекту у дві тисячі восьмому році складав близько восьми мільйонів гривень. За теперішніми цінами на матеріали потрібно на третину більше. Звідки брати ці кошти, спеціалісти поки що не думають, адже в очі ще не бачили першого траншу.
Якщо би навіть були ті гроші, які заплановані, то вже дуже е, значну робота була би зроблена, і це би убезпечило від прориву дамби при повторенні таких паводків, які були у дві тисячі восьмому і частково у дві тисячі десятому році.
Прорив дамби несе за собою підтоплення південної частини Коломиї. Людські помешкання постраждають при першій серйозній повені, побоюються спеціалісти. Тому якщо роботи не розпочати вчасно, жодна техніка стихії не під силу.
Дамба створена, зроблена якраз для того, щоб убезпечити, вона відділяє річку Прут від низини південної частини міста Коломиї. Якщо ту дамбу прорве, там вже ніяка техніка не, не впорається. Ми вже мали від того часу порядка десяти звернень і в Кабінет міністрів, і в Верховну Раду, і в президенту, і в Міністерство надзвичайних ситуацій, обласна державна адміністрація. Тобто звертались сюди, куди тільки можна було звертатися.
Дамба у Коломиї входить до списку об'єктів, які підлягають негайному відновленню. Це ще у дві тисячі восьмому затвердила Державна комісія. Тому поки гроші простоять у банку, людям залишається сподіватися лише на сонячну погоду. Юлія Струк, Сергій Куриляк для подій.